Вітаю! Всім вітання на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами тут Юля. Всім мирного неба, доброго часу доби. Всього-всього вам доброго, доброго настрою, добрих вістей, доброго здоров'я, всього-всього вам доброго. Слава українському нашому роду, низький уклін нашим захисникам. Для вас сьогодні буде розклад на енергію місяця, травня, основні енергії, які будуть переважати в Україні та у вас особисто. По варіантах буде для вас, як завжди, але спочатку для України. Основна енергія, яка програється, яка відіграється, може відіграється, може ні, ну це таке, як зможу, так прочитаю, як завжди. Як кожного місяця роблю <coughs> для України спочатку, а потім для вас. Якщо вам не цікаво, ну, прослухати для України, які енергії йдуть основні, тому перелистаєте, тайм-коди, як завжди, тут в описі, і перейдете на свій тайм-код, на вибір варіанту після. Спочатку я роблю для України. Основні такі енергії, основні події, емоції, так, ну, енергія місяця, одним словом, енергія місяця. Так, для України я чомусь хочу цю колоду взяти, мапу чарівників, <clears throat> а для вас візьму іншу. <clears throat> Основні енергії травня місяця. Того тижня, вибачаюся, тижня. Карта тижня, енергія тижня роблю, та й вже заговорилася того тижня. Того місяця не робила на енергію квітня, бо я хворіла. Тож на травень зробимо. Я тільки коротко була енергію місяця для вас зробила шортсом, а на варіантах не робила. То сьогодні зроблю і для України, і для... <coughs> Вибачайте, дивіться, мене ще душа. Ніяк не можу відпустити, хоч інколи, а ще кашельну. Я тому й не робила на квітень, бо хворіла. І ще, дивіться, вже травень, я ще інколи кихе-кихе. Так що вибачайте, якщо інколи ще буду відео кихекати. Так, для України. Для України. Просимо у Таро, в енергії Таро показати нам основні енергії на травень місяць, які будуть переважати в Україні. Взагалі, в загальному, так, не в конкретній якійсь сфері, а у загальному. Ну, як завжди, просто нові підписники, я не знаю, то старі відео їм цього формату не цікаво вже дивитися, а я більш пояснюю для того, щоб нові підписники зрозуміли, що це за рубрика. Так, основні енергії для України на травень місяць.
Які будуть переважати у нас в Україні у травні. Так, для всіх, якби для такого егрегора територіального України, для нас всіх і для України. Маг на дні. Туз мечів. Король мечів, слухайте, і сила. Ех, і маг на дні. Два старші аркани і два мечі. Знаєте, ну тут ця тема вийшла. Тема вийшла військова, звісно. Хоч я так у загальному, як завжди, дивлюся, але тут вийшла військова тема. Два меча і два старші аркани. Підказка дном у нас аркан маг і сила. Знаєте, тут, ну, туз мечів, це буде якесь прояснення. І у військовій справі, бо того, що король мечів, стратег, король мечовий стратег. Стратег військовий. Людина військова, людина з військовим досвідом, людина дуже така, ну, логічні дані, дуже в неї розвинені, розум дуже розвинутий, ментал, ну, мечовий король, мечовий, розумний, навіть чуть-чуть агресивний. Навіть не так агресивний, як жорсткий, не жорстокий, а жорсткий, жорстка людина. І <clears throat> туз мечів – це буде прояснення щось у військовій справі. Тут щось буде якесь, знаєте, як, може, якийсь прорив, може, щось проясниться, може, щось відріжеться. Ну, це, ну, туз мечів – це така карта, знаєте, вона різка, але вона жорстко може рубанути, але зато, знаєте, як той апендицит, який відрізати треба. Скальпель, який відрізає апендицит. Але то апендицита в організмі, якщо не треба, якщо він вже там робиться з нього той перитоніт, да, чи як там, я не лікар, не знаю там тих нюансів, але коли вже, <coughs> чи хай буде, скажімо, як у жінки буває кіста, да, і її треба вирізати. Все, бо то інородне тіло, яке в організмі, воно ніби то не злоякісне, але воно мішає, воно не потрібне, його треба чик-чик. Ось так і по тузу мечів. Туз мечів це така карта, що вона хоч гостра, хоч різка, хоч може бути і болюча навіть. Але це відрізання, яке просто потрібне. Це відрізання, яке вже необхідне. Якщо його не відрізати, то воно піде по всьому організмі, розлізеться якась бацила. Розумієте? Оце робить туз мечів. Туз мечів – це прояснення. В першу чергу це якесь прояснення.
Через якусь гостроту, ну, буде якесь прояснення. Так, а тут же відразу король мечовий, туз мечів відразу король мечовий, це щось буде у військовій справі, це 100% військова справа. Все, тут вилізла військова справа. Тут не просто так, як буває енергії, так в основному виходять на всю Україну, там може вийти, буває щось і на людей, щось і там, ну так, в основному. Тут на військову справу, це все вилізла військова справа. Хоч я не задавала тон конкретно про війну чи про якісь які там сфери, я просто запитала, як завжди, енергетика для України. Основна енергія травня місяця. По мечах гостра. Звісно, гостра, два мечі випало, гостра. Але два старших аркани, дивіться, не пентаклів, не кубків, не жезлів, других мастів, нічого. Два старші аркани і два меча. Енергетика жорстка, холодна, стратегічна, відрізаюча. Але тут у нас ще є сила. Це є сила, це якесь приборкання, подолання, втримання, може, чогось всіма силами. Буде якесь прояснення, яке, напевне, що надасть нам якихось сил. Отак хочеться щось мені сказати. Пройде прояснення, основна енергія для України на травень місяць. Буде щось відрізано, щось буде прояснено, щось буде зрозуміло у стратегічних якихось справах, звісно, 90% це у військових, і що дасть якихось сил, допоможе щось подолати, щось може відвоювати, надасть сил, і все. Я не можу, хочу сказати так, що буде якесь прояснення, яке нам надасть сил. Нашим військовим може. По магу, якщо схочемо, то це буде. Підказка дно колоди. Якщо захочемо, то це буде. Тобто буде якесь, якщо ми захочемо, все в наших руках, всі інструменти в наших руках. Якщо ми захочемо, зробимо якийсь ривок, зробимо якийсь крок до того, щоб щось прояснити, зрозуміти, стратегічно щось зробити і зібратися, тобто зібратися з усіма силами навіть до цього всього можна. Або це просто надасть нам сил. Це нам надасть сил. Оце прояснення. Туз мечів задає тон, туз мечів, ну я бачу, що тут якесь буде відрізання, якесь прояснення, якесь зрозуміння чогось. Що надасть нам сил? У військовій справі, що надасть нам сил. Якщо ми захочемо помагу, якщо буде цілеспрямованість націлено, на це буде націлено, ця стратегія буде націлена, буде спрямована на те, щоб щось прояснити, то ми це зробимо і це надасть нам сил. Щось в Україні допоможе в цьому.
У цілому у військовій справі в Україні, як то, що у нас є всі інструменти, ми як самі собі навіть зможемо допомогти. Ну, да, звісно, що ми можемо самі собі допомогти, коли оце, що не вистачає коштів на ті всі зброю і так далі. Тут, звісно, це друге питання, треба <laughs> ще військову справу знати, щоб це трактувати. Але так як я трактую просто по картах, а не по військових справах, то то, що тут я бачу... <coughs> Вибачайте, то, що я бачу, що тут випало, то, що я знаю карти і що випало, то ну, тут іде це якесь прояснення. Це якесь прояснення, це, ну, тут тріумф якийсь. Тут всі тузи – це тріумф, в принципі. І тріумф – мечовий туз у військовій справі. Може, знаєте, може, пальцем в небо не будемо зараз тикати, але у загальному я сказала, а може бути, що може щось кудись попруть наші хлопці тих рашистів, з якоїсь території далі. Зберуться з усіма силами. І тріумф якийсь, якось відріжуть їх, ну, відріжуть, погонять, відкинуть їх далі, чи що, може якась територія буде відвойована в травні місяці. Можливо, ну я це не можу стверджувати, бо я ж кажу, я не військовий експерт, то взагалі треба військову справу знати, щоб говорити про військо. Ну так як випало два мечі, я розумію, що тут основна енергетика для України в травні, тут щось, тут показало мені якусь військову справу, у чому ми повинні бути сильні. Сильні, згуртовані, якось щось зробити, щось по тузу мечів зробити таке, щось відрізати, що це надасть сил. Надасть сили, то що триматися, надасть сил просуватися далі і тому подібне. Це щось стосовно військової справи. Ось такі енергії для України на цей місяць травень. Побачимо, подивимось, що буде. Якщо це дійсно цей, ой, кажу, ну, король був другий, <clears throat> туз мечовий, це дійсно якийсь тріумф, дійсно якесь прояснення, то, ну, дай Бог, хай буде так, щоб вже у травні місяці якесь прояснення прийшло, що до чого, розуміння якесь, якесь відрізання чогось і так далі, щоб зрозуміти. Цей туз, як то, що, знаєте, як рука, вища рука вже занесе цей туз мечовий. І він увінчається, бачите, туз мечовий, він увінчений лавровим листком. Може, це буде жорстко, но це придасть силів. І помагу всі інструменти є в руках для того, щоб зробити оцим тузом щось відрізати. Цікаво, знаєте, мені самі цікаво. От я протрактувала карти, просто що так, як я знаю карти, бо я ж кажу, без військової справи я не знаю військову справу. І мені самі вже, от знаєте, чесно кажучи, мені самі цікаво, треба буде через місяць подивитися це самі, і от як воно програється.
Бо то, що два меча і два старші аркани, це дуже цікаво. Дуже цікаві карти випали. Так що такі ось справи для України. Якщо то той туз мечів щось відріже таке, що його треба відрізати, то хай так і буде. <clears throat> Так, а тепер для вас основна енергія місяця травня для глядачів, для моїх підписників. Так, просимо енергії Таро надати інформацію. Основна енергія для підписників, для глядачів. Основні енергії, які будуть вас переважати в травні місяці. Перший варіант, другий варіант. Угу. Трійка мечів. Тигрове око, нефрит. Так, вибирайте. Я вам дякую всім, хто підписався, хто долучився до каналу, хто коментує, хто переглядає. Я вам всім дуже дякую. Всім-всім дуже-дуже вдячна, що ви тут, що ви зі мною, що ви активнічаєте на каналі. Дуже, дуже вам вдячна, що ви зі мною, що ви не покинули мене, нові, що долучилися, старі підписники, які залишилися зі мною, давні, які мене не покинули. Я дуже вам дякую. Всього вам хорошого. Так, тайм коди, як завжди, будуть в описі. І не забувайте, що розклад загальний. Щось програється, щось не програється. Це загальний розклад. Так, все. Ви ставите на паузу, вибираєте. Перший варіант — тигрове око. Вітаю вас, перший варіант. 9 жезлів. <coughs> Основна енергія. Ви знаєте, будете закриватися від якоїсь болі. На дні колоди була трійка мечова. І ви будете захищатися, закриватися. Ви не будете дозволяти, щоб вам робили боляче цей місяць. Травень. Напевне, вже у вас та біль. Ви знаєте, що таке ця біль? Трійка мечова – це біль. Це щось неприємне, це може бути навіть зрада, підлість в вашу сторону, плітки якісь нехороші. Ну, все негативне в вашу сторону, від кого б то не було, рідні, друзів, коханих, неважливо, кому як зрезонує. Тут я не буду стверджувати, бо то, що у кожного своє, у кожного своя ситуація. Дивіться, і цю трійку мечову, це дно колоди, ви вже відчули.
У вас уже ця трійка мечова програлася. Якась біль. Дно колоди підказка, у вас якась біль. В кожного своя. В кожного своя. Це я кажу зараз пальцем в небо, це не буду. Бо це загальний розклад. Але ваш сигніфікатор 9 жезлів. А ця людина ховається, закривається. Ви цю трійку мечів уже будете не допускати. Ви вже такі виснажені, ви вже такі втомлені від цієї трійки мечової, що ви більше не хочете. Ви розумієте, ви осознаєте, що те, що йде вам по цій трійці мечів, воно вам несе оцю біль. Чи той, чи та ситуація, чи людина. Ви розумієте, і ви будете просто від тої людини захищатися. Навіть комусь може програтися так, що навіть захисти ставити. Наприклад, від якихось ворогів, які у вас нападки вічно на вас роблять, цю трійку мечову у вас вганяють. Ви можете навіть якісь захисти будете ставити. Ви зрозумієте, що то нема що чекати, нема що просто поговорити, посидіти, то не допомагає. Вони все одно ліплять, ліплять на вас якісь негативи. Не обов'язково магічні, просто, може, енергетичні, може, плітки якісь, може, прокльони, може, просто заздрість якась у вашу сторону, і воно вже вам від того у вас робиться ця трійка мечова у вашому житті. Ви це зрозумієте, і комусь програється навіть так, що ви будете ставити захист. Хтось просто буде відгороджатися від тих людей, від тих обставин. Ви вже втомлені, ви виснажені. І <clears throat> основна ваша енергетика буде в тому, що ви будете захищатися. І правильно будете робити. 9 жезлів. Захищайтеся. Як знаєте, як можете, захищайтеся. Не дозволяйте у своє життя, у свою душу допускати оцю мечову трійку. Чи то у вас будуть такі обставини, ситуації, люди, чи то ви сама, сам, не має значення, тут мужчина, жінка, щось собі накрутили, надумали, і вам важко, і ви, ну, сама собі рвете серце за щось. Бувають ж такі ситуації навіть людей, що щось там, може там і насправді щось такого, аж Бог знає, чого не було в житті, але ви щось собі там накрутили і собі рвете серце. <clears throat> Тут ви будете захищатися, будете з себе ці думки викидати. Комусь можна навіть так програтися, що будете боротися сама з собою, просто будете захищатися сама себе від негативних якихось своїх власних думок. А хтось буде від людей, а хтось від обставин, ну і так далі. Кому як зрезонує, але ви будете захищатися. Цей місяць основна енергетика, перший варіант для вас – це захищатися від болі, захищатися від оцих зрад, підлості. Ну, це, звісно, якщо з сторони людей, з сторони оточуючих, якщо до вас буде щось таке підходити, ви будете просто від того захищатися. Як би вам не було важко, які би ви не були втомлені, но ви свою позицію захистите. Ви себе огородите. От така ваша основна енергетика. Перший варіант. Ну, <clears throat> хай так і буде, хай Хай вам вищі сили допоможуть захиститися від цього. Що по дну йде щось неприємне, то хай вам вищі сили допоможуть від цього захиститися. Хай дадуть вам сил, які б ви не були виснажені, але ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. І ви відстоїте, захистите своє і свою територію, свою позицію, свій дім, свою сім'ю, саму себе. Це не важливо. Я ж знову ж не то, ну, в якому сенсі, не то, що не важливо, це важливо, для вас це важливо, але я маю на увазі, що, ну, ситуації різні, я все не перечислю, це ситуацій багато. Я перечислюю все, що можу, але <laughs> може багато чого і не озвучу. Ви собі маєте свої знати, що ось це ви захистите. І так, хай так буде, хай здійсниться, хай вам вищі сили нададуть цієї енергії захищати оте щось своє. Все, дякую вам за увагу. Вдалого вам місяця, всього вам доброго. І хай вам вищі сили допоможуть відстояти, захистити себе і щось своє. Перший варіант, все. Так, другий варіант. Нефрит. Вітаю вас, другий варіант. Основна енергія для вас на цей тиждень. Ой, на тиждень, вибачаюся, на місяць, травень. Тут трійка мечова на дні і п'ятірка кубків, якесь розчарування. Якесь розчарування, якісь втрати. Три кубки вилиті, два ще є, але людина дивиться на ті, що вилиті. І їй треба десь туди піти, перейти, але вона навіть не бачить, що тут є міст, якого вона може перейти і піти десь в щось нове, щось краще. Ви будете щось розчаровані, щось у вас буде якесь розчарування, ну то тут вже другий варіант, тут уже не обійтися ще без карт. З першим там більш-менш було зрозуміло, а тут що це? Що це у вас? Да, ви будете за минуле щось. Ви будете... Ну, і місяць на дні. Дивіться, ви будете... У вас основна енергетика, ви будете розчаровуватися в чомусь, що воно, знаєте, як вам сказати, що це треба відпустити, тому що це минуле, за минулого. Що там за минуле, які там стосунки у вас, чи обставини, чи які там ситуації, я не знаю, у кожного свої. Але цей місяць, травень, <clears throat> бачите, ви будете жалкувати, шкодувати за тим, що вже минуло, що вам принесло якусь біль. Вже ваше особисте дно для вас, так як перетасувала, тут місяць, тут був якийсь, може, обман. По місяцю дуже схоже з цими картами, що з мечовою трійкою теж дно, це і це дно, це загальне, це ваше вже. Що тут був якийсь обман, Вам це принесло біль, і ви будете сидіти в розчаруваннях. Але тут вам вже відразу я можу сказати пораду. Дивіться, три кубки виляті. Але ж не все життя вже втрачено через те, що там якась біль була у вас. Можливо, хтось вас зрадив. Подружка, коханий, неважливо. Хтось на роботі підставив, хтось приніс вам біль. Через, ну, якимось обманом вам принесли якусь біль. Ви розчаруєтеся в тому всьому. Ви побачите, що три кубки вилляні, все, ви розчаровані, ви сидите, ви плачете, ви журитеся. Але це було в минулому. Це щось з минулого йде, це щось тягнеться з минулого. І тут вже вам порада, ви це відпустіть. Минуле має піти у минуле. Це може бути ще по кубках якась близька людина вам щось зробила. Комусь зрезонує, що якась там подружка колега по роботі, а комусь зрезонує, що хтось близький, рідний чи кохана людина. Може, вас покинула просто. І тут вам порада, бо по 6 кубків може бути таке, що так як з цими сусідніми отакими картами, то це може бути, що просто людина вас покинула. І вже нічого не повернути. Тут вже нічого не повернути, бо того, що з цими картами тут вже нічого не повернути. Вам треба це просто відпустити і подивитися, що у вас ще є два наповнені кубки. І у вас є міст, завдяки якому ви можете перейти в той замок піти, бачите? Там замок, а ви його не бачите, бо ви бачите тільки три розлиті кубки. Тут уже йде вам порада. Відпустіть минуле, хай йде у минуле. Не тримайтеся за нетримаюче, як то кажуть. Якщо воно не тримається, нема що за нього триматися. Відпустіть, хто б то не був, що б то не було у вас за ситуація, за обставина. Не сидіть, основна енергія у вас на травень місяць – це оці розчарування, ніби ви будете сидіти і плакати, і чекати з моря погоди. Не треба чекати, встаньте, подивіться, що тут два кубки ще налиті, не все втрачено, ще не все втрачено, три тільки розлиті, а два ще наповнені. Ви випийте їх, наповніться тою живою енергією з цих кубків, і ви побачите, ви так, що комусь, тут ще і луна може ще й це казати, місяць морок, в якомусь мороку ви не бачите, що два шаги від вас міст, по якому ви можете перейти в своє щасливе майбутнє, вийти з цього минулого. Тут вам конкретно другий варіант іде вже тут не просто підказка порада, тут таки порада, вже з цим допом і з цим дном тут таки вже порада. Що це через ці якісь обмани, якісь мороки, якісь там непорозумілості, якісь непонятки. Ви увійшли в цю трійку мечів і сидите у цих розчаруваннях у цій п'ятірці. А тут зрозуміло, що це, звідки ноги ростять, це з минулого. Тобто, якщо ви це відпустите, відріжете, забудете про це минуле, ви підете до того свого замку, і все у вас буде добре. Да, може це не так то легко, да, це може важко, бо це все-таки трійка мечова на дно колоди. Це тут, якщо якась зрада, звісно, це не так просто пуй розтерти, да? Але ви мусите полюбіть спочатку себе, а не жалкуйте за тим, що вже пішло, що лишається в минулому.
Ви мусите. Знайдіть в собі сили, оці два кубки побачити, наповнені ще, і живу воду ту з них випити. Життя продовжується. Життя продовжується. І все. І тут, знаєте, тут біль у вас якась, по трійці мечів, це у вас якась біль через якийсь обман з місяцем, ці два дна. Якщо тут зараз хтось сидить, я б не сказала, знаєте, що да, добре мені трендіти, якщо тут просто якась любовна історія, там мужчина кинув жінку чи жінка мужчину, щось там таке, і можна з того вийти. А якщо, не дай Бог, не дай Бог, людина пішла в потойбіччя, то тоді не так, то просто так. Мені тут казати одне, а вам важко відпустити то минуле. Але тут по цій варіанту, що я хочу сказати, що тут більше програється для тих, бо трійка мечова – це біль, але по місяцю це якийсь все-таки обман, якийсь морок, якийсь обман. Тобто дуже схоже на те, що вас просто зрадили, обманули, підставили і так далі. І тобто це не, розумієте, не тому вас зрадили, що ви погана людина. Ні. Зрадив той, хто зрадив погана, а не той, кого зрадили. Не ви ж зрадили. Якщо б ви зрадили, то ви були б погана людина. А якщо б вас зрадили, чи підставили, чи неважливо, що там би не зробили. Зробили все трійку мечову вам, зробили вам біль. Тож не ви погана людина, а той, хто це зробив. І не варто заради нього сидіти в цій п'ятірці кубків. Нього чи неї, там кому як зрезонує. А вам треба обернутися, подивитися, що тут ще ці два кубки є, і їх брати, і йти тим мостом до свого щасливого майбутнього. Відпускати це минуле. Це, що з минулого вас гнітить, відпустіть його, залишіть минуле в минулому. Ось так тут другий варіант, вам просто пішла порада навіть. Така порада. Да, це важка енергія, звісно, ця дно колоди. Це важке, це трійка мечів. Тут важко, це треба пережити, це треба, ну, пропустіть через себе цей урок. Так, прожийте, поплачте, покричіть, підіть десь у ліс на природу. Прожийте цю трійку і забудьте за неї. Прожийте і похороніть. Не хороніть себе. Не хороніть себе, воно того не варте. То, що воно відійшло у минуле, воно залишається в минулому. Воно дало вам якийсь урок. Проаналізуйте, зробіть якісь висновки, уроки для себе зробіть на майбутнє, щоб ви знову в це не попадали. Отак хочеться ще вам сказати, порадити. Другий варіант. І все. І йдіть у своє щасливе майбутнє, йдіть до того замку і не дивіться, не страждайте, не сидіть, не дивіться на ті три кубки. Бо у вас є ще два повні. Ще не все втрачено.
Ось такий другий варіант. Така енергетика вам. І така вам порада. Дякую вам за увагу, другий варіант. Бажаю, щоб ви змогли вийти з тої трійки мечової і з тої п'ятірки кубків, щоб ви змогли побачити ще тих два кубки наповнених, щоб ви змогли їх випити і піти в своє щасливе майбутнє. Всього вам найкращого, гарного вам місяця. Все, дякую всім за увагу. Всім, всім всього хорошого, всім вдалого місяця, хороших вам енергій, миру всім, добра, тепла, світла. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам, низький уклін і подяка нашим захисникам, слава нашому роду. Бережіть себе, своїх близьких. На все добре, з вами була Юля.